В полі дир-дир-дир. Ми за мир, ми за мир. Вам смішно? Ні? Так, так, це боляче. Боляче. Володю, Лесь, Михась.
Я ранок зустрічаю, мов друга. Йди, світлий, і всіх розцвічаю, і сам я розквітлий. Панове, послухайте. Ненавиджу темне життєве болото.
Дуже перепрошую. Михась. Ну, Михась, Михась, Михась. Додому. Що горять в тумані наді мною, розливається кров і по жилах тече. Ніби пахне воно лободою. Гей, ви зорі ясні, тихий місяць мій. Ну де ви бачили більше кохання? М? Я для неї зірву Оріон золотий. Я поет робітничої рані. Так ніхто не кохав. Через тисячу літ лиш приходить подібне кохання. В день таки розцвітає весна на землі, і земля вбирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона, простягає до зір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна і тремтить від солодкої муки. Володю! Записав, записав!
Те, що твій тираж мільйон, чи не станеш рясно радий, що усміхнув людей? Мільйон, мільйон, ще один гроші вам на двом. Зиркнув страшно в сумку, а в ній купюр. Мільйон. Цікаво, Сюра й Семенко, Тичина та й всі інші програють у тиражі. Гумористу лишні, і хоч ти спину рвеш на волі, хоч на війні будуєш дом, згадуй твою втому простацький анекдот.
Прислухайтесь. Братерський спокій тут. Відчуваєте? Наче сама невидима доба на прекрасне небесне горище. Та легенько лізе веселий дзвонар і раптом тріск кулеметів. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, бо нема ніякого неба, нема! Є лише одна боротьба!
Ні.
В принципі, так і думав. Увести. У світі є слова, що швидко розчиняє. Повітря у кімнаті їх сенсу позбавляє. Є слова густіші, як ото свобода. Побуде трохи довше, а коли нагода стане її, то винесе свободу у вікно. Але є такі слова, що вічні, як ярмо, да, Павлусь? Бачите, дослужився. Гарно, гарно. Є одна коротка фраза, прилипла як зараза, у Тичини є кларнети, то була лиш фаза, і кожен пам'ятає, і в пам'яті гуде, якщо є Павло Тичина, його.